Таке враження, що е, ніхто е, не хоче економіку ставити на військові рельси. От багато говорять зараз у всіх ефірах про військовий стан. Але ніхто ж не говорить, що е, військовий стан передбачає, що саме економіка має, ну, першочергово бути поставлена на власні рельси.
Ігоре, постійно говоримо, на кожних ефірах це кажемо.
І е, все, все закінчується тим, що не працює, ще раз наголошую, Південмаш і так далі.
Абсолютно.
Але по Гонтаревій кримінальна справа три місяці тому мала бути порушена. Радикальна партія в парламенті три місяці тому заявила про необхідність, щоб Гонтарева йшла у відставку через непрофесійні дії, а головне через спекуляції. Не для кого ж не таємниця, що спекуляції відбуваються як і на найвищому рівні, так і на середньому, коли дрібні банки просто нищаться, так, так звані, коли людей десятками тисяч виганяють на вулиці вимагати повернення своїх депозитів, коли ми отримуємо кредитні майдани, то в мене питання до генерального прокурора. Не сьогодні оголосити те, що три місяці тому прийняв рішення суд, а за ці три місяці розслідувати треба було всі банківські афери і прийти в парламент і доповісти.